Слава Богу! Коли був такий випадок, що ми тільки сюди приїхали, знаєте, ми молоді, люди необтесані, церковні, і був Великий піст. І була, напевно, що п'ятниця, знаєте, люди вже знали, що Великий піст, п'ятниця – саме хороша служба. Саме хороша служба. Вона піде причастя ходити, значить. І була повна церква людей, ну там, знаєте, Господь було чоловік 200-300, може більше було, так, приблизно. Значить, але, знаєте, молодь, старші люди, хто пам'ятає, вже хто собі згадайте, хто місцевий, як тоді, можливо, було. Я тоді служив, а батько Варлам був на кліросі, значить, ходив там. Ви знаєте, поклони б'ють, то, а ті люди стоять до церкви, то наші місцеві більшість були, знаєте. Ну, вже, знаєте, 25 літ пройшло, може більше навіть, да? Сміються, шуткують, значить, там тако, знаєте собі. Ну, ведуть зовсім не подобаючи, як правильно має бути. Ну, терпів той Варлам, терпів, та й мені вже достав мене, я кажу, бач, щось робіть. Щось робіть. Я встав, зупинив службу, вийшов, прочитав лекцію хвилин на 10 про те, де ми є, і що нас чекає, і які, ну, що має бути. Значить, стояла мертва тишина. Всіх трохи потрезвіло це все. Значить, ну, а потім служба кінчила, всі причастилися, посповідалися, значить, покаялися, і ще знову я знову виходжу, знову даю Христа. Отак. А один чоловік, не знаю, чи він ще живе, каже, бачиш, як вийшов тоді, каже, я не знав, де втікати. Так страшно було. Страшно було. А в кінці, каже, як вийшов, каже, і довольний, радісний, каже, всіх так, каже, підтримав все, розумієте? Чому так? І люди стояли в гріху і робили гріх. Коли їм нагадали, хто вони, де вони, перед ким вони стоять, а потім ще вони покаялися, помінялися, то і я помінявся. Розумієте? Я ж таким не можу бути. Ми таким не хочемо бути. Зрозуміло? Так що ми теж маємо. Якщо когось посварили, пробрали, а потім люди помінялися, ми ж не дуємося на чоловіка, на начальника, на дітей. Добре? Ми ж такі не хочемо бути, правда? Не хочемо. Зрозуміли трошечки? Така, кажемо, жива, жива історія. Жива історія. Будемо пам'ятати, хто ми є і перед кого ми йдемо. А ми всі люди смертні, грішні люди. Але маємо мінятися. Не маємо в цьому, знаєте, тому гріху чи якійсь страсті закоснівати. Ні, треба боротися. Якщо ми не можемо і сидіти, і ходити, маємо противитися тому, всьому, що нас, скажімо, нам мішає війти в Царство Небесне. Господь нам всім відкрив шлях, там готово нам з вами місце.
І ця радість духовна, яка Господь оставив своїм ученикам, і нам, ми з вами також учні Божі, вона нас буде все життя супроводжувати. Які земні такі скорби, негаразди, скажімо, що б тим земному житті не було, вона нас, не відкине, відведе від любові Божої. Маємо про це пам'ятати. А щоб це було, маємо собі частіше нагадувати, що це нам церква пропонує рано ввечері молитися, читати кожен день Євангеліє, кожен день в телефон не заходити. Я там сьогодні посварив одну християнку. От стоїть камера. Немає, та й немає. Люди нас багато дивляться за кордоном. Знаєш, люди духовні. Я вам скажу, де? В Італії, в Ірландії, в Канаді. Це мої знайомі там є. Зараз мені перезвонять, там, є там можливість, там щось там напишуть. Їм це хочеться, знаєте, це було коли ще була та пандемія, придумали, скажімо, щоб людей пробудити. Оце для них, воно тут стоїть. А так, в храмі, зв'язок з Богом. Якщо хто хоче, є такий православний канал NIKA, так? От. Там зайде, там всі наші служби є, ще років за 15 назад. Подивіться цілу службу. Добре? Пам'ятаєте, що ні, я потім покажу, тикну пальцем. Я вже там вмію знайти, я навчився теж. І все. Зрозумів? І все там буде. Якщо щось хочете, після служби, десь в окремому місці, щоб, знаєте, тому що у нас виходить, не молитва, а якийсь театр, концерт. Один там буде знімати, там буде знімати. Що це таке? В одному монастирі я бачив, знаєте, заходжу, там при дверях, там, значить, такі, знаєте, телефоні, такі, другі прибиті цвяхами до стіни дверей. Написано, вони дзвонили під час служби. <laughs> Якось так. Ось така, знаєте, реклама така. Розумієте, тут ми люди, ми такі шуткували, а там же буде Бог справедливий, і демони з ним. І ми будемо їхніми боржниками, тому що ми їхні діла робили. Так що маємо трошки раз усвідомлювати, якщо ж у нас не вийшло, що ми десь там, потягнулися не в ту сторону, є покаяння, тут же каємося. Тому що коли Господь прийде вдруге вже, весь світ побачить, вже не буде часу для покаяння, вже буде пізно тоді. Ось сьогодні є час, ця можливість з вами, що будемо про це пам'ятати. Так. Значить, читаємо рано ввечері і цілий день. Я недавно чув таку історію, значить, знаєте, то у нас монастир, а то за Дівєцький монастир була така була історія. Значить, монашка старушка вже, значить, яка ще пам'ятала, значить, той монастир колишній, значить, вже пішла там Дивієва, значить, і вже вона, не може, значить, сама читати. Її читає послушниця, читає правила, канони, значить, молитви, то-то-то. А вже все там все прочитала, а вона їй каже, знаєш, яка дочка каже, дитина каже, коли ми були молоді, каже, ранком вставали, каже, і на поле, і цілий день, Господі помилуй, а цього, каже, не читали, каже.
Тільки читали монахині старші читали. Розумієте? Так що ми не маємо коли часу читати, каже, не читала. То читай Ісуса молитву, читай місце митаря, читай Богородиця Діва, радуйся. Кажи, Святий Миколай помагай цілий день. Має бути пам'ять про Бога, розумієте? Мирське життя, воно нам не дає можливості, можливо, стати там напроти, як треба. Але ж ми маємо можливість в телефоні сидіти, да? З кимось там побалакати, якусь роботу робити. То що цю роботу, скажімо, не підсилювати, да? І не заповнювати молитву. То ж можна? Тоді буде зовсім інше. Я до чого, це все піду, щоб у нас життя було, воно живе було. Не просто обряд, сьогодні свято, прийшли, постояли там, відмітились, вас там сусіди побачили, батько побачив, вже все. А Бог вас і не бачить. Буває таке? Буває. Знаєте, такий, коли був цар Іван Грозний, пам'ятаєте його ім'я? А був такий блаженний Василій Юродивий. Значить, цар прийшов на службу, значить, стояв, значить, все, служба кінчиться, він виходить. А хтось тебе питає, каже, до Василя, каже, ти бачив, каже, царя, каже, каже, не бачив, не бачив. І цар каже, так, каже, він каже, тілом стояв, каже, а там стояв палац, каже, стояв, будувався. Хвороби собі будував. Це ми будуємо. Або десь там, знаєте, машину купляємо, або дітей провідуємо, там щось там будуємо, що-небудь. Воно на це в нас воно влазить через той світ лукавий прелюбодії, але ми маємо з тим боротися, не оправдовуватися, не ховати там десь, знаєте, за якоюсь там стіною, що нас будто Бог не бачить, правда? Ми ж не страуси, що він ховається, знаєте, голову в пісок. Ми розумні люди. І для нас спасіння, для нас Євангеліє, для нас Слово Боже, для нас Вознесіння. Ми там маємо бути, не туди нас мають пустити внизу. Ми там маємо бути. Що ж там маємо так жити? Якщо у нас батарейка сіла в телефоні, ми її заряджаємо, правда, біжимо, вже все, зв'язку немає. А ще 20 років назад його не було взагалі, жили, будували, проблеми рішали, правда? Нормально було. Часу у нас було багато. А тепер що? Що воно нам має нами володіти? Якщо це для роботи, для служби, воно не мішає нам спасатися, розумієте? Якщо нас час забирає, на щось ми друге робити. Ну, така трошки вам поправка, так скажемо, до слова того, що було. Сьогодні велике у нас свято, значить, маємо вести себе свято. Були святе. Неділя, яка прийде, неділя Воскресний день, у нас буде всенощне в 5 годині в суботу, і вранку буде молитва, буде літургія. А вже через тиждень у нас день 5-10, день Святої Троїці. Перед тим у нас вважається Троїцька субота заупокійна, і неділя Святої Троїці, значить, у нас буде всенощне бдіння в цьому храмі, а потім буде дві літургії. У нас є храм надвратний Троїцький, там в 7 годині буде літургія, і потім вже Тут буде з 8 сповідь, і після того вже часи, літургія, і ще буде хресний хід раді престольного праздника, раді, скажімо, того, що ще освящаємо ту землю, яку нам принесе. Отак, якщо будемо жити, буде Богу угодно. Середа, п'ятниця — дні посту. То є Пасха своєї Троїці, значить, постимося всі дні, якщо не до причащення, то з рибкою. Але пост у словах, в язикові, да, в очах, в думках до самої своєї смерті. Ми той піст нарушаємо, а той піст тілесний нам мало що поможе. Він нам допомагає. Зараз благодаримо Бога, цілуємо хрестика і пам'ятаємо, що ми з вами діти Божі, християни, перш за все. А потім все інше. Сім'я, держава і наші з вами обов'язки. Якщо це виконаємо, то і все виконаємо. Все виконаємо. Якщо забудемо за це, головне, нічого нам потім це не поможе. Нам не поможуть губернатори, олігархи, патріархи, ще там хто-небудь, ці бізнесмени, якщо ми не будемо жити. Що ми там знали один, другий, там ще. Розумієте? Ну так. Так що будемо ці моменти пам'ятати і старатися бути діти дійсно християнами. Значить, цілуємо хрестика, йдемо на трапезу. Храни вас Боже, з праздником.